Цей день в ефірі з новинами середи одинадцятого лютого в студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. Сьогодні говоримо про таке. Адаптуватися до нових умов.
Це можливість працювати при там, повному блекауті, повному відключенні міста.
Кривий Ріг переходить на новий етап забезпечення енергонезалежності медичних закладів. Акція для родин захисників.
Це суттєва і матеріальна, і моральна підтримка для родин.
Сім'ї криворізьких воїнів отримають допомогу від Ради оборони міста. Гуманітарна допомога лікарні.
Дуже важливо в допомозі нашим пацієнтам, в допомозі нашим працівникам.
Американські волонтери привезли функціональні ліжка до одного з криворізьких медзакладів. Стратегія Кривого Рогу – повна автономність. Відтак місто реалізує проєкти для ефективного поєднання альтернативного живлення з власною генерацією тепла та електрики. Готовність медичної галузі до тривалих відключень енергопостачання фахівці обговорили сьогодні на зустрічі в одній із міських лікарень.
Енергонезалежність у нинішніх умовах критично важлива. У Кривому Розі послідовно втілюють цю стратегію, у тому числі в медичній сфері. Наразі у лікувально-профілактичних закладах міста встановлені сто двадцять генераторів різної потужності – від п'яти до чотирьохсот кіловат. Це дозволяє операційним та реанімаціям працювати безперебійно. Завдяки цим рішенням під час минулих блекаутів лікарні практично не відчули перебоїв з енергоносіями.
Під час війни і навіть після екстрених відключень, після уражень нашої енергетики, коли аварійно відключалась півміста, у нас не було жодного збою в роботі лікарень. Жодного збою в роботі лікарень не було, тому що ми скрізь установили великі генератори і автоматично здійснявся і зараз здійснюється переход на ці генератори.
Нині місто виходить на інший рівень автономності. В пріоритеті підвищення теплової енергонезалежності медичних закладів.
Це можливість працювати при там, повному блекауті, повному відключенні міста. Це перше, модульні котельні. Ми зараз на шістнадцятій лікарні, встановлена модульна котельня в приміщеннях двадцять чотири двадцять п'ять. Ну, дуже добре, ніколи так тут не було. Плюс модульні котельні, цей проєкт реалізується в п'ятій лікарні, сьомій лікарні, дев'ятій лікарні і в інфекційній лікарні. Встановлення модульних котелень. Плюс сонячні електростанції, сонячні панелі, сонячні батареї. Плюс акумулятори, які накоплюють енергію, коли вони є.
Плюс, звичайно, залишаються великі бензинові генератори. Тобто це вже інший рівень автономності, на який ми зараз переходимо не лише по електриці, але й по теплу.
Нині цей медзаклад у Покровському районі повністю готовий до роботи в екстрених умовах. Блочно-модульну котельню великої потужності тут встановлено у співпраці міста з німецьким фондом джі ай зет.
Наразі ми незалежні від зовнішніх тепломереж, маємо стратегічний запас ліків та палива для генераторів. Завдяки підтримці міста ми впевнені, що допомога пацієнтам буде надана вчасно, і ми <clears throat> будемо надавати цю якісну допомогу незалежно від стану в енергосистемі.
Робота лікарні побудована таким чином, аби кожен підрозділ був функціональним навіть під час блекауту. Головний корпус медзакладу підключений до двох потужних генераторів. Вони забезпечують освітлення, роботу ліфтів та медичного обладнання. Серце закладу – лікувальний корпус. Тут розташовані операційні, реанімація, травмпункт, рентген-кабінет та лабораторія, що має окремий потужний генератор. Це гарантує лікарям можливість проводити складні втручання без ризику раптового вимкнення апаратури. Для критичних ділянок передбачена система подвійного захисту. Тут встановлені додаткові засоби безперебійного живлення, які спрацьовують миттєво та підтримують роботу приладів у ті кілька хвилин, поки запускаються основні дизельні генератори. Колектив медзакладу ознайомлений з алгоритмом дій при відключеннях електроенергії.
Увесь медичний персонал має свої функції, вони виконуються, є внутрішній зв'язок. Якщо навіть не зрабатує автоматична, автоматичне електричне постачання, це проводиться в ручному режимі, але відповідальна особа, яка негайно з'являється на території лікарні. Медична допомога не переривається, вона надається двадцять чотири на сім, і лікарі виконують свої функції, а технічний персонал слідкує за тим, щоб ці функції надавалися якісно завдяки обезпеченню лікарні енергоносіями.
Автономність медзакладу витримана і в питаннях побуту та безпеки. Окреме живлення підведено до харчоблоку, бомбосховища та пункту незламності. Для підтримки стабільного зв'язку та координації дій приймальне відділення обладнане терміналом Starlink. Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.
Дві тисячі родин криворізьких захисників отримають допомогу від Ради оборони міста. Детальніше Вікторія Добровольська.
Людмила Васильівна – мати захисника України Василя Борисова. У дві тисячі двадцять третьому її син пішов на війну. Вже вісім місяців про нього жодної звістки.
А до цього Був на, раз, на різних точках. І, і Донецька область, ну, в самому кінці Харківський, Куп'янський напрямок. Чекаємо, надіємося, що живий.
Сьогодні Людмила Васильівна разом з родичами інших бійців у музеї російсько-української війни отримують допомогу від Ради оборони Кривого Рогу, набори побутової хімії. Марина очолює організацію «Залізні лицарі» – допомога сім'ям загиблих, полонених, зниклих безвісти криворізьких героїв. Вона дружина військовополоненого.
Дуже приємно, що в нашому місті існує така підтримка від Ради оборони і громадських організацій, які дбають про родини зниклих безвісті, полонених, загиблих. І отримати такий набір побутової хімії – це суттєва і матеріальна, і моральна підтримка для родин. Це місце, в якому ми отримуємо набори, це місце нашої підтримки, де нас завжди можуть вислухати, надати нам необхідну допомогу, скерувати до інших державних або місцевого самоврядування структур, органів управління і вирішити наші питання.
Допомогу від Ради оборони Кривого Рогу отримують родини загиблих, полонених, зниклих безвісти героїв міста.
Кожній родині за приватні кошти закуплені такі набори. Тобто, крім продуктових, які ми видаємо від міста, ще й набори побутової хімії, яка теж їм вкрай важлива. Набори важкі, орієнтовно одинадцять-дванадцять кілограм кожен набір. Але це все-таки суттєва підтримка. Ну, а головне – увага, тому що саме за ці три дні, що ми видаємо, у нас дві з половиною тисячі на утримання таких родин. Ми їм приділяємо увагу, ми їх обіймаємо, пригощаємо кавою. Звісно, інші питання вирішуємо, які їх турбують, консультуємо, вони відвідують музей. Тобто ми радо їх зустрічаємо вчергове, показуємо свою підтримку, свою увагу, щоб вони знали і розуміли, що ми з ними завжди поруч і у важку хвилину, і кожного дня.
Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.
Учора ввечері водій автомобіля «Hyundai» здійснив наїзд на патрульного, що саме йшов на роботу. Аварія сталася на пішохідному переході на вулиці Волонтерів. Потерпілого з травмами було доставлено до лікарні.
Учора близько дев'ятнадцятої години на вулиці Світлогірській водій автомобіля Hyundai Elantra на нерегульованому пішохідному переході здійснив наїзд на патрульного, який перебував на службі. Унаслідок цього поліцейський отримав тілесні ушкодження. Бригада швидкої допомоги доправила його до лікарні. На місці події працювала слідчо-оперативна група.
Пацієнт надійшов ввечері у відділення екстреної допомоги, йому була на місці надана вся необхідна допомога. Пацієнт був скерований на амбулаторне лікування.
Міська влада Кривого Рогу продовжує взаємодію з міжнародними партнерами по відновленню та розвитку міста. Функціональні ліжка до однієї з лікарень Кривого Рогу доставили волонтери Ukraine Focus. Це одна з численних гуманітарних місій американської організації та її президента Брока Бірмана з початку повномасштабної війни в Україні, розповідає Тетяна Васильєва.
Організація Ukraine Focus спеціалізується на наданні гуманітарної та медичної допомоги Україні. З травня двадцять другого року у співпраці з українськими партнерами волонтери здійснили вже чимало місій з доставки автомобілів швидкої допомоги та медичного обладнання для Зе Ес У і цивільного населення. У Кривому Розі команда вже вдруге. Торік волонтери із США зустрічалися з головою Ради оборони міста. Спільно з Олександром Вілкулом визначили напрямки співпраці. Цього разу Rotary Club Київ, Capital Кривий Ріг допоміг волонтерській організації Ukraine Focus передати реанімаційні ліжка до однієї з лікарень міста. До збору допомоги долучилася організація в Пенсильванії The Great Westchester Sunrise Rotary Club.
Uh, we wanted to come and look, and so we came and they gave us a tour.
Спочатку волонтери були направлені сюди, аби дізнатися ситуацію у прифронтовому місті та чим можуть допомогти медзакладам.
And so we know um, from seeing the conditions here that they need assistance. And that's when we went back to the United States, worked with Rotary International.
З'ясувавши, вирішили співпрацювати з організацією Rotary International.
Specifically, we worked with the uh, Westchester Greater, uh, the West, Westchester Greater uh, Sunrise Rotary Club, and we raised the money to bring all of
Повернулися до Сполучених Штатів, зібрали гроші і таким чином змогли допомогти вашому госпіталю в Кривому Розі з ліжками, які є такими необхідними для немобільних пацієнтів.
Rotary International – це одна з найбільших в світі недержавних громадських організацій. Її членами є король Сполученого Королівства Великої Британії Чарльз Третій, Білл Гейтс та інші. Ми протягом всього останніх там чотирьох років отримали від Ротарі комп'ютерні класи, медичне обладнання, генератори та інше. І хочу сказати, що основою наших взаємостосунків є довіра, яку ми як місто отримали від них завдяки прозорості та ефективності співпраці. Я впевнений, що наша співпраця продовжиться.
сорок п'ять функціональних ліжок із супутнім обладнанням доставили до однієї з лікарень міста. Медики вдячні за таку допомогу, кажуть, це зручність і полегшення для хворих та медсестер, які допомагають їм одужати.
Сьогодні ми отримали гуманітарну допомогу від гуманітарної організації, яка на теперішній час, особливо сьогодні, для закладу дуже важлива в допомозі нашим пацієнтам, в допомозі нашим працівникам. Дуже вдячні організації.
За чотири роки війни волонтери Ukraine Focus побували у багатьох містах і селах України, надаючи цільову гуманітарну медичну допомогу, адаптовану до потреб місцевих громад. Брок Бірман придбав і самостійно доставив на передову не одну сотню санітарних машин. Каже, його вражає і надихає мужність українських воїнів, які відклали все, що пов'язувало їх з мирним життям, та стали на захист країни.
When we
Коли ми в липні у перший рік війни прибули, зустріли чотирьох військових з територіальної оборони. Ніхто з них до цього не служив у війську зі зброєю. Один з них був водієм тролейбуса, інший – працівником банку, третій був професором, а четвертий – вихователем у дитячому садочку. І коли почалася війна, вони одразу вступили до Збройних сил України і почали допомагати, почали служити для того, щоб захищати вашу свободу. І ця сміливість надихає.
Він і цього разу активно цікавився останніми новинами з фронту і тим, як війна впливає на громаду нашого міста. Пообіцяв, гуманітарна співпраця з Кривим Рогом триватиме. Тетяна Васильєва, Володимир Вчорашній. Цей день.
Цей день триває. Далі у випуску такі теми. Пташині їдальні.
Щоб спостерігати, як маленькі пташки їдять корм, тому що я дуже їх люблю.
Криворізькі діти долучаються до міської екологічної акції з виготовлення годівничок. Романтична локація.
Саме любов, саме кохання наповнює наше життя сенсами і допомагає протистояти будь-яким труднощам.
До Дня закоханих парк Щастя на Східному прикрасили яскраві декорації і нові фотозони. Усна народна творчість Криворіжжя.
От мені пощастило, що я жив серед таких людей, які це все зберігали роками.
Місцевий краєзнавець Олександр Степаненко презентував своє нове видання. Допомогти птахам у холоди – така мета міського екопроєкту з виготовлення годівничок. Його учасники – учні навчальних закладів міста. Вже триста найрізноманітніших за розміром та формою годівниць готові. Конкурс започаткований організацією «Ротарі Клаб». Сьогодні долучились до проєкту і учні двадцять четвертого ліцею. Пташині їдальні бачила Надія Шевченко.
Холод і голод в таких зимових умовах виживають нині тварини. Навчальні заклади Кривого Рогу до екологічної акції в допомогу пернатим.
Я долучився до проєкту Urban Birds, створення годівничок для пташок.
Ми робили їх разом. І потім ми їх повішали на території нашого ліцею, тому що зараз як той час, коли треба піклуватися про птахів, тому що от бачимо наші, нашу погоду, дуже холодно, на вулиці ожеледиться, і птахи не можуть з землі нічого їсти.
Я робила цю годівничку з батьком, я її розмальовувала сама з любов'ю, щоб потім повісити у нас у, во дворі у школі, щоб спостерігати, як маленькі пташки їдять корм, тому що я дуже їх люблю і хочу для них всього найкращого. Я намагалася не використовувати якісь шкідливі речовини для неї, щоб пташки не отруїлися.
Конкурс із виготовлення годівничок охопив вже більше трьохсот учасників. Його ініціювала молодь громадської організації «Ротарі Клаб». Підтримав ідею міський департамент освіти і науки та управління екології.
Ми віримо, що великі справи починаються з власної участі. Наприклад, це може бути підтримка тих, кому важко. Активність молоді у цьому екопроєкті доказує, що місто Кривий Ріг – це місто добрих та чуйних людей, а Ротарі та міська влада підтримують молодь у цьому.
Координатор проєкту Кирило ділиться, рятувати птахів взялися і дошкільнята.
Разом робимо дуже добру справу. Розуміємо, що зима – це надважкий час як для людей, так і для птахів. Тому за ініціативи молоді, Ротарі Клаб Київ Кепітал Кривий Ріг ініціювали такий конкурс з виготовлення годівниць на кращу. Зокрема, вже прийняли участь понад триста юних криворіжців. Сьогодні побачили вже ці годівниці в двадцять четвертому ліцеї. Дуже круто, що молодь долучається. Я впевнений, що ми врятуємо наших пташок не тільки зараз, але й в майбутньому.
Птахи – це важливий компонент екосистем. Адже взимку птахам е, тяжкий не холод, а саме голод, тому що скорочується е, сам світовий день, і за цей час потрібно птахам зібрати максимальну кількість їжі, яка, в принципі, дорівнює масі самої пташки. Е, Тому що температура тіла у птахів сорок два градуса, і якщо птах не встигне зібрати необхідну кількість їжі, то ніч для них просто є нищівною.
Для переможців екопроєкту передбачені призи, зокрема павербанки, ковдри та ліхтарики. За вподобайками на сторінці Ротарі Клаб визначать десять переможців. Авторів найкреативніших годівничок відзначать по завершенні конкурсу після двадцятого лютого. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.
До Дня закоханих у парку Щастя на Східному з'явились романтичні локації. Хто створював атмосферу любові та які сенси заклали в декор? Дивіться в сюжеті.
Парк Щастя на Східному знову змінився. До Дня закоханих тут з'явилися яскраві декорації. Головний символ парку – ось це дерево з металу. Справжні дерева у парку щосезону прикрашає сама природа, а це особливе. Змінюється руками місцевих мешканців переважно до свят.
В ці буремні часи так не вистачає позитиву, що з мешканцями Східного ми постійно вигадуємо якісь позитивні приводи, щоб наповнити наше життя якимись такими щасливими миттєвостями. День закоханих не став винятком. Ми зібралися з дівчатами для того, щоб голосно заявити про те, що Там, де є любов, де є життя. І неважливо, чи це кохання між чоловіком чи жінкою, чи любов до рідної землі, до природи, до тварин. Головне, що саме любов, саме кохання наповнює наше життя сенсами і допомагає протистояти будь-яким труднощам.
Це символічне дерево вже чотири роки слугує центром зустрічей мешканців мікрорайону. Тут вони планують спільні заходи та організовують допомогу для захисників. До створення святкової атмосфери цього разу долучилися всі охочі. Світлана ділиться, зараз як ніколи важливо знаходити сили і натхнення. Для неї вони у традиціях, які об'єднують однодумців і мотивують не зупинятися.
Наше символічне дерево стало, так скажемо, центром життя нашого парку щастя, і завжди хочеться вигадувати щось нове і нове, щоб знову і знову зустрічатися і знову і знову об'єднувати наші зусилля і для того, щоб надалі творити, для того, щоб допомагати нашим військовим.
Організатори романтичної атмосфери у парку щастя запрошують земляків відвідати святкову локацію. Дар'я Миронюк, Олександр Домашов. Цей день.
Усна народна творчість Криворіжжя. Олександр Степаненко презентував нове краєзнавче видання. На зустрічі з автором у п'ятнадцятій дитячій бібліотеці була сьогодні наша знімальна група.
Спогади про давні народні традиції мешканців житломасиву Чорногорка увійшли до нової книги місцевого журналіста і краєзнавця Олександра Степаненка. Це чергова книжка із серії «Історична криворізька спадщина».
Криворізька історія, про те, що ми кожного разу говоримо, фольклор, те, що зібрано на Криворіжжі, дуже цікаві речі. Мені пощастило в дитинстві це бачити своїми очима. У нас на Чорногорці ставили ці драми, вертепи люди показували. О, це було дуже цікаво. Ну і от презентуємо сьогодні криворіжцям.
Нове видання Олександра Степаненка охоплює фольклор з часів початку розробки залізних руд на Криворіжжі.
Сюди чотири хвилі приїхало людей, які приїхали на рудники і на все інше. І коли Криворіжсталь будувалася, поприїжджали. сімнадцять, ми підраховували сімнадцять областей, сюди наїхало людей. І, звичайно, вони з собою привезли той фольклор, який побутував у них. І він став криворізьким фольклором, те, що ми потім тут знаходимо, записуємо, збираємо. Найбільше це збирала бабуся, батькова мати Анастасія Євтихівна Степаненко. От, їй це було цікаво, казки, легенди, все на Чорногорці. Ну, там люди взагалі були такі, от мені пощастило, що я жив серед таких людей, які це все зберігали роками. І ці легенди, ну, дуже багато нісенітниць було таких, наприклад, що підземний хід з Чорногорки до самої Січі прокопаний.
Олександр Степаненко переконаний, криворізький фольклор неповторний, розповідає, його книжками зацікавились і поляки.
І Міністерство культури, ми з ними Потоваришували після того, як відкрився музей Папі Римському, і вони попросили в той музей книжку про Васякіна, потім книжку про пам'ятники Криворіжжя. І так от ми з ними спілкуємося. Вони дізнаються, ну, мабуть, з інтернету, що виходить нова книжка.
Сьогодні нову книжку презентували у п'ятнадцятій дитячій бібліотеці. Міські книгозбірні охоче популяризують краєзнавчі видання.
Усна народна творчість – це як підсумок тих інших книжок, це фольклор Криворіжжя, казки Криворіжжя і інше, що дуже необхідно читачам різного віку, тому що якраз різні види усної народної творчості в різних класах вивчають наші дітки, наші любі читачі.
Юрій Лук'янченко – знаний місцевий археолог, з автором товаришує давно, мають і спільні плани.
Стараюся йому поповнити його колекцію. Часто знаходжу <clears throat> старовинні горшики, посуду, особливо з, з Колочевського ми з братом там проводимо дослідження, знаходимо такі речі, які столітньої давності, реставруємо, передаємо йому. От, і потім плануємо в цьому закладі провести свою, так сказати, вже домовленість є, щоб показати наш край о, до, до революційної, а потім до часу, потім по Колочевському багато ага, планшетів, знахідками вже, ага, і археологія буде представлена.
Надія Шевченко, Ігор Притула. Цей день.
На цьому все. Більше вже завтра у звичній порі на телеканалі Рудана. Залишайтеся з нами, бережіть себе і тих, кого любите.